Позаду мене одна з чотирьох багатоповерхівок столиці, яку напередодні пошкодили росіяни. Тут руйнування найбільші. Ви можете побачити сліди від пожежі, а також удар був такої сили, що у будівлі зруйновано одразу кілька поверхів. Тут від самого ранку працюють і надзвичайники. Під завалами напередодні вони шукали людей. І відомо, що тут загинула жінка разом з немовлям. Вони вилетіли з вікна шостого поверха, про це розповідають нам місцеві. А у чоловіка тяжкі травми. Я поспілкувався з людьми, які прийшли сюди, і вони спостерігають за роботою працівників Де Ес Ен Ес. Вони ще не оговталися. Повідомили про те, що сталося це все дуже швидко. А вони почули звук дрона, шахед російський набрав швидкість. Після цього пролунали вибухи.
Та бубух-вибух, ми, шахед, ми, ми ж вдома були.
Не ракета, а шахед перший.
А другу чуємо, летить, ми в коридорчик стали двокомнатної квартири. Як гухнуло все, стекла полетіли, ми дивимося, все, горить і страх.
Про- Ми просто з чоловіком глянули, він каже, що це таке? А я кажу, все, конець.
Не знаю.
І дивимось, ми думали, що на кришу і зараз на нас упаде. Потім все рушиться, діти дзвонять, мамо, тікайте.